Так, спорту ні війні. Під таким гаслом зібрала місцевих енергетиків уже п'ята традиційна спартакіада трудового колективу. двадцять три команди з усіх філій компанії змагалися у шахах, волейболі, тенісі та футзалі. Незважаючи на те, що поміж учасників здебільшого аматори, запалу та хисту у боротьбі за нагороди їм не бракувало. Адже тренуватися, зізнаються працівники Прикарпаття Обленерго, розпочинають задовго до спортивних змагань.
Кожного року, коли вже підходить час ближче до змагань, тоді більше люди включаються до роботи, до тренувань, до підготовки, до придбання форми. Але можу сказати, що спорт завжди в нашій компанії був на високому рівні і він підтримується так.
Це в здоровому тілі здоровий дух. Воно, як кажуть, і дозвілля не тільки жити роботою. Спорт – це розрядка, це заряд бодрості на, на той робочий тиждень, місяць і рік.
Та проведення змагань, що згуртовують і оздоровлюють колектив, кажуть організатори цьогоріч, було під питанням. Мовляв, вагалися, чи доречні забави у такий складний для країни час. Утім, вирішили спорт, що єднає заради миру, таки понад усе. І додали до спартакіади новинку – благодійні акції на підтримку українських армійців.
Для того, щоб підтримати силу духу, щоб вселити оптимізм людям і щоб сказати так спорту ні війні, ми вирішили, що спартакіада як традиційний захід повинен відбуватися. Першого дня, коли у нас змагаються у волейболі, в настільному тенісі, ми проводимо розіграш призів, лотерея, всі виручені кошти підуть на волонтерську групу, яка реалізовує цільові програми на підтримку армії. Наступні дні, коли ми будемо змагатися з волейбо-, з футболу, ми проведемо солодкий ярмарок і також виручені гроші підуть на підтримку АТО.
За пам'ятний кубок та грошові премії учасники енергетичної спартакіади змагатимуться впродовж місяця. Тож на спортивній арені у різних дисциплінах зустрічатимуться щовихідних. А за результатами футбольного турніру сформують збірну команду, яка поїде на чемпіонат між енергокомпаніями.